Близько десятої ранку мешканці Красного паралізували ділянку між залізничним мостом і переїздом. Головна вимога людей – якісний ремонт траси.
Або зробити кусок дороги, хай кілометр хорошої якості, або не робити нічого. Тому що гроші закопувати не потрібно, то є гроші наші, які ми заробляємо.
Дорога дуже погана, їздити неможливо, ні нічого. Навіть я їду ровером, навіть ровером не маю права проїхати по селу. А доки то вже буде, то обіцяєте, обіцяєте, нічого з того нема.
Через ями на дорозі люди не раз травмувалися.
Їхала, я так добре не бачу, тінь була від паркану, і я заїхала таку колію, зробила така важка машина ту колію, і я впала, ну, потовкла руки, ноги, добре, що не поламала.
Поспілкуватися із обуреними людьми приїхав представник служби автомобільних доріг, а з ним і ремонтна бригада. Чиновник пообіцяв, дорогу відремонтують вже за двадцять п'ять днів.
Напевно, така проблема, як в Красному, є не одна, не одна. І тому одночасно за сезон неможливо ліквідувати ті всі проблеми, які є на дорогах Львівщини.
Та попри обіцянки чиновника, мешканці Красного протест продовжили. Незабаром біля перекритої ділянки зібралося чимало транспорту.
Нам треба дороги.
Дорога, тоді туди, він назад не буде вже їхав. Та пропустіть одну ту маршрутку вже пропустіть, бо я не годна йти, ви зрозумієте, що я не годна йти з паличкою.
А дехто з водіїв навіть став на бік мітингувальників.
Акція вимушена, бо бачите, яка дорога в нас. А люди мусять якось боротися, бо вже неможливо, хіба літати можна.
Якщо дороги у Красному не зремонтують до початку холодів, люди знову обіцяють вийти на протест. Марічка Думич, Роман Миленький. Головні новини Львова.